Було дуже боляче, було дуже неприємно, бо це була моя друга домівка.
Пліти перекриття повиносило, ферми залишилися, повиносило окна, стіни містами. Відновленню це не підлягає, експерти сказали, треба все розібрати. ХПІ ж великий вуз, у нас достатньо людей з інженерним образованням, от ви бачили, і фізики є, і хіміки, і будівельники. Розбирали кирпичі, складували в штабеля, потім цей же кирпич пішов на відновлення стін. Працює басейн і відновлено три зала. Зал гімнастики, зал бокса, бивший час боротьби, і конференц-зал. Також там працює настольний теніс, відновлений хол, роздягальні басейна.